Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Озвучую відео до сумної для всіх нас дати, до 24 лютого. Показую черговий продуктовий набір, який отримало кожне домогосподарство нашої громади. Там дуже чудове наповнення, тож ми усі дякуємо всім, хто дотичний до такої допомоги. Отримала кожна сім'я, не потрібно належати до якоїсь певної категорії населення. А ще раз усім велика вдячність. Сьогодні я вам покажу особливі речі, які несуть певне змістовне наповнення, розкажу їх коротку історію. Якщо вони вам сподобаються, ви зможете їх придбати в моєму інстаграм-магазині, назва буде на екрані. Отже, перша річ – це ось така вкорочена куртка-пухон, абсолютно нова від H&M, лінійка Divided. Там навіть фурнітура ще в плівці. Вона була придбана 23 лютого 2022 року. А тоді я ще нічого нікому не продавала, лише дарувала. Але тоді мені захотілося придбати цю куртку. Вперше я придбала річ з таким камуфляжним забарвленням. Для мене то було трохи дивно, але ні я, ні мої знайомі не вірили в те, що оці всі розповіді про можливе жорстоке вторгнення виявиться правдою. Тому ця річ, її особливість, вона з мирного часу, вона була таким своєрідним знаком для мене, який я не змогла прочитати, розгадати. Він на мене дещо малуватий, я хотіла запропонувати його своїй доньці, але нам весь цей час було не до того, зараз у неї похончики є, тому я запропоную цю річ в своєму магазині. Назву ви бачите на екрані, всі заміри будуть там. Ну і також я думаю, що краще вона сяде на нижчий, ніж у мене зріст. Ну, це особисто моє бачення, ви самі дивіться, ви краще збоку роздивитеся. Колір відповідає як на відео, і навіть трошки яскравіший, ніж на відео, можливо, на фото краще видно. Взагалі це той самий випадок, коли камера не передає усієї яскравості. Так буває на чорному, і ось чомусь із цією курточкою пухоном також, але він дуже зручний, комфортний, приємний. Я його не назву демісезонним, тому що він достатньо утеплений, його можна носити з теплими спортивними штанями буде те, що треба. Також запропоную вам ще раз ось цю косметичку. Вона від фірми Dove. На ній зображена молода дівчина-пілот у формі кольору хакі. І вона з якоюсь такою надією поглядає в небо, а в небі зображено воєнні літаки. Дуже гарно виконана, розмір великий, 30 см у довжину, 10 дно і 20 в висоту, і навіть без наповнення тримає форму. До цієї пропозиції я вирішила додати особливе кримське мило. Датоване воно було 2013 роком. На жаль, фарба з дати зійшла, можна розгледіти дату лише через тиснення, але я думаю, що дата тут і не важлива, бо такий звичайний шматок мила руйнує ось цей наратив, що Крим завжди був російським. Не завжди, тому дата нам тут не важлива, там написано головне: Крим, Сімферополь, Україна. Я думаю, що в комплекті з цією косметичкою це досить символічно і для багатьох із нас дуже-дуже особливо. І наступна річ, яку я вам хочу запропонувати, це просто скарб цього набору пропозицій. Це українська олімпійська куртка. Ці спортивні костюми декількох видів були розроблені спеціально для наших 43 спортсменів для участі в Олімпіаді зимовій у 2014 році, яка відбувалася в місті Сочі в Росії. Того вона також має для нас особливе змістовне наповнення. По-перше, подивіться, яка вона яскрава, красивезна. Вона достатньо якісно зроблена. В неї багато української символіки, навіть на підкладинці. Вона вся-вся в колосках і в гербах. Розмір у неї XSS. Треба знову ж таки дивитися по замірах. На мене вона малувата. Історія придбання була така. Ще в мирний час я побачила її на барахольці, і продавчиня з легкістю поступилася в ціні, і мені то здалося трохи дивним. По-перше, куртка абсолютно нова, там не відірвані навіть рідні бірочки, ви б там побачите. І Враження склалося, що вона хоче просто її швидко продати. В мене було таке відчуття, ніби, знаєте, от коли якусь тварину хочуть продати просто через те, щоб здихатися. От в мене енергетично було таке відчуття, що її просто хочуть позбавитися. Я не могла пройти осторонь і придбала цю чудову куртку. І лише потім я дізналася, яка вона, звідки. Тоді на офіційному сайті вони досить дорого коштували разом із штанями, але тепер їх в наявності немає. Я передивилася абсолютно усі розроблені комплекти до цієї олімпіади. В пропозиціях такої зараз немає, навіть бувшої у вжитку, ну, я поки що не знайшла. Вона найкраща серед тих, що були зроблені. Це, як на мій особисто смак, зроблено із Україною в серці. Написано, що країна виконання Китай, а замовник наша федерація спорту. Там знімається каптур, вона причудово виглядає. Хочу зазначити, що Олімпіада ця відбувалася в 2014 році з 7 по 23, знову ж таки, лютого. І частина з наших спортсменів символічно завчасно покинули цю Олімпіаду через протест проти кровопролиття, яке вже відбувалося в Україні. Того ця курточка дуже цінна, вона не буде коштувати копійки, за які її продавали. Я вважаю, що такі символи, які на ній зображені, не повинні коштувати копійки. Дуже класна і дуже зручна. Здається, тканина там не пропускає вологу, але я не пробувала, вона новенька, я побоялася якось її зіпсувати. Мені хочеться, щоб її носили, цінували, щоб вона не висіла у мене просто в шафі, бо на мене вона також малувата. Дякую всім, хто вислухали, і, як завжди, лишайтесь усі живі й здорові.